Знаєш, я б хотіла рамен. Що? Якщо повернуся додому живою, я буду їсти, поки мене не знудить. Зрозуміло. Я б теж хотіла рамен. Давай поїдемо разом. Який твій улюблений, Бенні? А? Ну, гадаю, тонкоцу. Мій теж. А якій локшині ти віддаєш перевагу? Ми ж неправильно розуміємо це, так? Вони просто схожі на людей. Це ж не означає, що вони ними і є. Тут теж має бути хитрість, щоб пройти через це, так?
おそら く障害の数ではないでしょうか。
Можливо, це кілька випробувань.
六角形 の部屋と先ほ どのエレベーター、それで2つ。
Шестикутна кімната і ліфт – це два випробування.
障 害を 1 つクリアし 損ねたのでしょう。
Ми, мабуть, не пройшли одне випробування. Треба повернутися і...
今から戻
Ліфт працює лише один раз! Крім того, ми не маємо часу повертатися. Але невже нам кінець?
待って！
Стійте!
と、この エン トランスにも何か、このドア も何かで 破 って出ていくとか。
Має бути щось біля цього входу. Можливо, ми зможемо використати щось, щоб вибити двері. Юкі!